To the legislation of Ukraine.
Місцеві жителі в ролі мігрантів імітують прорив державного кордону. Їм не дають це зробити та відтісняють назад прикордонники, нацгвардійці та поліцейські. Так, у прикордонній зоні на Волині відбуваються навчання в ході спецоперації "Полісся", залучені рятувальники.
До кордону близько 3 кілометрів. Ми знаходимося в полосі місцевості між державним кордоном і пунктом пропуску для автомобільного сполучення Дольськ. Саме ця дорога, яку сьогодні під час навчань ми прикривали, і є тим основним напрямком, який може використовуватись мігрантами для руху нібито легального в напрямку пункту пропуску.
За легендою навчань, нібито нелегальні мігранти спробували перетнути огороджену дорогу. Далі велика група людей прорвалася в обхід. На місце під'їхала техніка, їх взяли у коридор та відтіснили назад.
Це умовні порушники, тому вони прекрасно розуміли, що треба працювати, скажімо так, акуратно, бо тому що буде травматизм, це ні їм, ні нам не потрібно.
Залучено як літаки, так і гелікоптери для патрулювання, а також для мобільної доставки особового складу в ті чи інші визначені райони. Чи було послаблення в районі проведення операції Об'єднаних сил? Ні. Угрупування Національної гвардії України, яке спільно із Збройними силами України, Державною прикордонною службою знаходиться в операції Об'єднаних сил. Ця прикордонна операція їх не стосувалася, це тільки сугубо резерви.
Неподалік, за легендою, співробітники СБУ виявили диверсійну групу в покинутій хаті.
За інформацією, яка надходить і від суміжних спецслужб, не виключається, що в складі груп мігрантів можуть знаходитись представники диверсійно-розвідувальних груп. Станом на сьогодні реальної загрози ми не відслідковуємо.
Аби відтіснити велику кількість людей, використовують техніку та спецсили. Це скандинавський досвід, каже міністр МВС України Денис Монастирський. Розповідає, нині мігранти пробують проривати кордон Польщі та Литви зі сторони Білорусі малими групами.
Вони використовують саме таку тактику: б'ють по групи по від 5 до 15 осіб, до 20 осіб і намагаються перекинути в різних місцях маленькими невеличкими мобільними групами. Наша розвідка каже, що основні зосередження мігрантів на території Білорусі із Республікою Польща і з Республікою Литвою. Не виключений жодний сценарій до сих пір. Якщо мова йде про замерзання річок, які розмежовують Республіку Польща і в нас ідуть по кордону з Республікою Польща, це також може змінити і власне застосування сили засобів самими мігрантами і їхню тактику дій.
Зі слів Дениса Монастирського, такі навчання відбуваються у 5 областях України, які межують з Білоруссю. Вони триватимуть до кінця цього року. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.